Цей осколок на виліт пройшов. Пройшов на виліт з іншої сторони його. Тобто <laughs> в мене було, виходить, з однієї сторони вхід, а з другої вихід цього осколку.
16 березня 2022 року Євгенія Ус разом з чоловіком Максимом і сином Дмитром потрапили під обстріл. Того дня родина ховалася від вибухів у під'їзді власного будинку. Снаряд впав за кілька метрів від вхідних дверей. 10-річний син Дмитро загинув. Жінка була поруч з Дмитром під час обстрілу. Осколок роздробив 12 сантиметрів кістки на її нозі. Щоб в перспективі знову повноцінно ходити, вона носила апарат, який важив 8 кілограмів. 120 днів кістку на нозі видовжували. Півтора року Євгенія Ус пересувається на милицях. З дому виходить лише коли потрібно в лікарню.
Коли нога сильно отікає, то гіпс, виходить, давить на неї, тому що коли вона сильно часто вниз. Ну, я вже хожу на протязі 6 місяців, вже хожу якби в гіпсі.
21 вересня 2022 року Євгенії встановили другу групу інвалідності за загальним захворюванням. Наразі вона збирає документи, щоб змінити групу інвалідності на отриману внаслідок війни. Це стало можливим, відколи внесли зміни до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Цивільні, які травмувалися під час повномасштабної війни від вибухових речовин, боєприпасів, зброї, можуть встановити причини інвалідності внаслідок дії вибухонебезпечних предметів. Для Євгенії цей процес затягнувся.
Документи потрібно прокурору вилучити із лікарень, <laughs> оскільки воно, напевно, триватиме більше там місяць з Чернігівської обласної лікарні вилучали документи, тепер місяць іще з Борисполя, напевно, буде, і місяць так же само буде з Києва вилучатися, а потім тільки вони зроблять експертизу.
Судово-медична експертиза – один із документів, який необхідно подати до міжвідомчої комісії Мінветеранів, розповідає юрист Дмитро Науменко.
Пакет документів має містити це витяг з реєстру досудових розслідувань. Відповідно, його надає або слідчий, який веде справу. Також хочу акцентувати, що можуть вести справу як слідчі поліції, так і слідчі СБУ. Тут треба окремо звертатися і встановлювати, хто саме проводить досудове розслідування. Також це має бути висновок судово-медичної експертизи, це також слідчий має призначати. І, в принципі, вона має призначатися під час ведення досудового слідства. Також це особисті документи заявника, це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду.
Також, якщо є на руках, це первинна медична документація, виписки з епікризи, медичні картки, варто зробити копії, також їх надати. Також це довідка про відсутність судимості. Зараз, в принципі, просто можна отримати через Дію, подати запит або звернувшись до сервісного центру.
На підставі висновку міжвідомчої комісії, яка працює при Міністерстві у справах ветеранів України, медико-соціальні експертні комісії можуть встановити причину – особа з інвалідністю внаслідок дії вибухонебезпечних предметів.
Вони десь протягом місяця надають відповідь, і потім вже можна буде в управління соціального захисту населення в нашому місті йти, щоб нам дали посвідчення по інвалідності. Половина документів є, тільки в мене тормозить, виходить, судово-медична експертиза. Висновка судово-медичної експертизи в мене немає.
Було подано 163 заяви по всій Україні на встановлення фактів. З них тільки 54 було задоволено і 19 відхилено. По іншим там сказали, що інформація уточнюється.
Окрім ряду пільг, людина із інвалідністю, яка постраждала внаслідок війни або дії вибухонебезпечних предметів, має претендувати на більшу пенсію. Сьогодні Євгенія Ус за другу групу інвалідності отримує 2700 гривень, а після проходження комісії і отримання статусу пенсія складатиме понад 10 тисяч гривень.
Це 100% компенсація за сплату комунальних послуг та постачання інших послуг, там з водопостачання, газ і інші. А також це, що важливо для таких осіб, це оздоровлення, забезпечення також спеціальними засобами реабілітації. Це також позачергове отримання житла, зубопротезування і ряд таких пільг, які передбачені саме щодо охорони здоров'я. Можна констатувати, що половина цих пільг вони на практиці не діють, але є суттєві пільги, які, в принципі, можна користуватися. Там і безоплатний проїзд в транспорті, і міському, міжміському, і також по Україні там декілька разів на рік можна користуватися, безоплатно проїжджати.
Скільки в Чернігівській області людей, які через МСЕК змінили причину інвалідності із загального захворювання на постраждалих внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, головний лікар Богдан Павлюк не назвав, посилаючись, що інформація є конфіденційною. Ми надіслали інформаційний запит до управління охорони здоров'я в Чернігівській області. Відповідь повідомимо згодом. Дар'я Янушкевич, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.